Я вам хочу показати, як їздить моя машина. Вона така сама по собі якби вміє їздити. Ось, вона там аналізує, що попереду знаходиться. Ну, єдине, що вона буде сигналізувати, якщо мої руки не будуть е, торкатися руля певний час. Ось, тому я поставив, щоб було шістдесят дев'ять кілометрів, якраз е, максимальна допустима <clears throat> е, кількість кілометрів на годину. Ось, і все. І якщо ти в пробці, то дуже прикольно. А, ти можеш взагалі не керувати, вона сама під'їжджає до попередньої машини, якщо вона є, зупиняється, потім рухається далі. Тому, е, типу, автопілот на мінімалках. <clears throat> Звичайно, що повноцінним автопілотом це не назовеш, але м, так, для більшого комфорту, якщо хочеш, умовно кажучи, за кермом.